Вдалий старт, провальна кінцівка. Черкаські мавпи поступилися своєму сусіду по турнірній таблиці. Проти Б К «Дніпро» грали на виїзді минулими вихідними. Гра у господарів майданчику пішла не одразу. Стартовий ривок черкасців змусив їх дещо понервувати. Але щоб виправити ситуацію, їм знадобився один тайм-аут. Вже першу чверть вони виграли із мінімальною перевагою, яку надалі збільшували і успішно тримали протягом гри. Наприкінці матчу зусиллями Рандлса, котрий у цьому поєдинку здобув двадцять очок та віддав дев'ять передач, черкасці скоротили своє відставання. Проте фінальна сирена зафіксувала перемогу господарів паркету – вісімдесят вісім сімдесят три. Так підопічні Максима Міхельсона завершили серію виїзних ігор. Першу домашню відіграють вже у цей четвер проти Політехніки Галичини.
Что касается нашей команды, очень много промахов из трехсекундной зоны, очень много промахов там, где должны были забить, там, где за счет бросков, за счет которых мы должны были оставаться в игре.